Вітаю, товариство! У мене сьогодні вівторок, і я неправильно поклала вишивку. <laughs> Боже, так готувалась, готувалася. Так, перестала. І заново. Вітаю, товариство! Сьогодні у мене в Оксани вівторок. І я хочу вам показати мої невдалі спроби, щось вдале, щось невдале по моїй вишивці. Це набір ось такий «Чарівна мить». Що я можу сказати? З цією комплектацією бісеру, що в цьому наборі, по нормальному його треба знімати з продажу, з виробництва, того що, ну, бісер взагалі не такий, як на обкладинці. Був вкладений. Що я робила? Я самостійно намагалась підбирати бісер. Це в мене, скажімо так, перша була спроба. Я в основному використовувала ось тут бісер, який був в наборі. Єдине, що взяла ось цей зелений, темніший. Ну, бо то взагалі щось таке було незрозуміле. Він там такий якийсь болотяний, геть негарний. І ця тканина, до речі, двадцять сьомий каунт. Ну, бісер дуже-дуже щільно і подекуди вкладається не бочком, а як вкладеться, де йому знайдеться місце. Тому двадцять сьома лінда, як на мене, для пресіози трошки замала, якщо це велика щільна зашивка. Це моя перша спроба, яка не вдала. Друга спроба, це вже інша тканина, це вже двадцять п'ятий каунт. Що воно тут таке? Я вже забула. Ну, далі, те ж саме Лінда. І що мені не сподобалося, наче здалеку таке, наче байдуже, не сподобалось ось ці білі плями бісером. Ну, я ж старалася не відходити від схеми, яка ж промальована в цьому наборі. Тому зелену, зелений бісер я залишу, а все рожеве я випорю. І не буду застосовувати ось цей взагалі білий бісер.
Ой, поки я оце вишила, я як подивилася, як у мене, як у мене злість взяла, на мене щось як найшло, така злюча якась була. Не те, ну, не то, що я щось неправильно сама на себе е, ну, зробила, що моя вина, а в тому, що воно взагалі не виходить. Ну, не виходить так, як має бути по набору. Сам набір неправильно комплектований, бо взагалі на обкладинці не той бісер, якщо подивитися. Ну, дуже я була, скажімо так, на емоціях. Я взагалі хотіла випороть, забутися. Я думаю, так, Оксана, ну в тебе що нема що вишивати? Ну, ну на що тобі ці негативні емоції? Що нема за що переживати і за що нервуватися? А потім думаю, я вже стільки пройшла, я вже і зелений такий, начебто непоганенький підібрала. Ну, залишилося, може, один-два ривки, і буде якась більш-менш нормальна робота. Ну, чому, чому ти здаєшся? Не, не треба рухатися вперед, не, не треба вмикати задню, ай, не вийшло, та й все. Ну, це в мене є такі, ну, така особливість мого характеру. Тому я його відкладу, мені треба охолонути. Просто від нього охолонуть, відійти, якось по-інакшому подивитися. Єдине, що я ж вам кажу, що я не буду робити ось цей білий бісер, бо він геть тут такий лягає якимось такими плямами негарними. Або взагалі його треба було вишивати повністю білим бісером і подекуди якось тут на обкладинці зробити рожеве. Не знаю, але, але мені рожевий більше подобається, тому я оце все рожевеньке випорю. І ще я зрозуміла свою помилку, якщо е, є елемент повністю, то його треба вишивати, е, скажімо так, не те, що одним бісером, а одним видом бісеру. Якщо це профарбована у мене тут серединка, а тут він начебто такий перлинний, то не треба оце от брати оцю профарбовану. Єдине, що можна ось тут на, типу, якісь обриси, там взяти іншого виду бісеру. Оце теж я виявила, ну, вже своїм, скажімо так, своєю роботою цю помилку. Це вже буде таке знання по бісеру, яке здобула самостійно. Ну, робота має бути чудова.
Чудово промальована схема, але вкладений бісер не той. І, до речі, на двадцять п'ятому каунті дуже гарно вкладається пресіоза. Ну, просто чудово вона вкладається, нема оцих вверх-вниз бісеринок, всі бочком гарнесенько вкладаються, тому і колір тканини мені подобається. Тому я це трохи залишу, коли я вже її повністю зроблю, тоді буду показувати. Ну, я маю надію, що в мене все має вийти. І от коли я так сильно рознервувалася, <clears throat> я думаю, так, треба щось, щось таке легеньке взяти, що в мене е, дійсно вийде. Ну, і я взяла ось такий, ай, господи, Mill Hill. <laughs> Я вже забула, як називається фірма. Mill Hill. І, до речі, як дивилася ретрит, там була їхні такі активності, конкурси, що дівчата підготували логотипи, треба було вгадати логотипи. <laughs> Я, до речі, і раніше не звертала на логотип Mill Hill. Ну, тепер я буду знати. Ой, так, по цьому наборчику. По-перше, я купляла залишки від цього набору. Продавала дівчина з каналу Стейсі, Стейсі вишиває, чи Стейсі Нідл, начебто її звати Анастасія. Купувала я в розхомячці. Те ж саме обкладинка трошки не так відображає те, що виходить на, на відшиві, тому що тут, якщо дивитися, начебто вони всі біленькі, ці гарбузики. А тут є і біленькі, і такий світло-світло жовтенький колір. І дуже багато бісеру буде. Ось тут все не заповнені оці от клітиночки, то все має бути бісер. Дуже сильно я задоволена. Гарно лягає. Це, до речі, якась китайська канва. Вона чимось мені начебто і подібна на ту канву, що була у наборі буцили. Вона і не жорстка, і не м'яка, і ну, ниточка не перетирається. І мені дуже подобається. Єдине, що по цьому набору ось ця от рамочка. Я щось дивилася, дивилася, що воно таке, а то начебто квіти мають. То квіти, листочки. Ну, як відійшеться, може воно мені ця картинка краще вкладеться. Мені дуже подобається. Я ще старалася підібрати канву в тон ось цьому перфу паперу. Він більш сіріший, а я взяла е, світлішу тканинку. І не такі будуть е, ці гарбузики, ну не то, що затемні, бо темна основа, вона трошки забирає колір. А вони будуть трошки яскравіші тут у мене. Ну, я взяла цей наборчик, все втишилось, стишилось, потихеньку йде, я задоволена.
Ліки приймаю. До речі, да, на, на тому тижні я їздила до... У мене був вояж по лікарях, так що в мене не, не дуже то було багато вишивання. Потім знову ще поїду, бо, бо не можемо розібратися з моїм оцим носом. Вже кажу, треба робити операцію, а я так хочу, так хочу, що аж не можу. Думаю, ну мені ще в носі не ковирялися, щось там не вправляли. А чи воно допоможе? До, до інших моїх, скажімо так, болячок. Ну, це таке. Нічого страшного, воно все лікується, все можна тримати його в якійсь більш-менш нормальному балансі. Головне, щоб не було гірше, бо в мене дуже сильно проявляються ці побічні реакції від основних ліків. А наступного разу мені до лікаря аж у місяці червні, це що основний у мене, ну це таке. Так що я на це стараюсь не звертати уваги. Голова, якщо не болить, так у мене і з'являється і настрій, і бажання, і якась активність. Єдине, що вага не сходить. Не сходить, то не сходить. Розперло мене як, як шарик. Так що ось такий мілхільчик я вишиваю. Потім я ж продовжую е, е, ниточки. Продовжую ось цю схемку від Марії Бровко. Така от, називається вона «Мініатюрна Японія». Боже, ці перші схеми наших е, дизайнерів. Тут і бленди, і півхрести, і один хрестик такий, другий хрестик такий. Я, до речі, неодноразово чула від наших дизайнерів, що перші схеми у них відмальовані так, якби вони б їх зараз малювали, вони їх по-інакшому б е, зробили. Бо багато всього накидано. Ну, до речі, я оце дивлюсь на цей півхрестик. Ну, я вже як повністю відішью, то я, може, його зроблю і хрестиком. Ну, не знаю. Треба подивитися потім. Ось така моя роботочка невеличка. І мої кошенятка. О, там уже трошки в мене повишивалося. Ось дивіться. М? Носики в них з'явилися. Бачите? Трохи вух, трохи носів. Я задоволена, потрошку-потрошку те ж саме рухається. Ну, що поробиш, таке життя, робота, свої повсякденні обов'язки. Мені дуже-дуже подобається.
До речі, хто не дивився відео Алли Романюк, мені дуже воно зайшло. Дуже корисно про те, що е, мається на увазі в сегменті YouTube, вишивальному YouTube, які помилки допускають дівчата, е, коли знімають, вживають і русизми, і неправильно відмінки. Я от вчора дивилась деяких, вони кажуть не папір, а папер. Думаю, що за папер, <laughs> якщо папір. Ну, якщо я щось неправильно кажу, будь ласка, пишіть, бо тако начебто на слух більш-менш е, цей, е, воно сприймається, але краще запам'ятовується, коли є зауваження. І ти на нього більш акцентуєш увагу і краще запам'ятовується. Те ж саме я в тому відео е, вперше почула, що треба казати не станок, а верстат, бо станок то не наше слово. А я казала станочок, станочок, а то верстат, треба казати верстат. Ну, там е- ще є деякі ці інші слова. Так що це мої кошенятка такі. Потім, що я робила? Я вже набрала цю схему е- від Lavender and Lace, там е- ось як вона, Мерлін Live in Bloom. Ця пані. Ну, її вже нема в живих, до речі. Ну, начебто нема. А, а дочка у неї начебто чи Нора Корбет. Оце я, оце я ще щось видумую. Ні. Е, ну, точно я знаю, що начебто вже нема в живих цієї дизайнерки пані Мерлін Live in Bloom. Е, я вже цю схемку відшивала, вона мені дуже-дуже подобається. Потім я роблю перенабір на Марічку. Я поїхала в Моню, бо я брала подарунки своїм дівчатам, якщо ми зустрінемося на, на виставці, може посидимо. І купляла там ниточку до того, що не вистачає, до Mill Hill, і попросила, чи не могли б вони мені дати карту королі... королів. Королів. <laughs> Кольорів е, Анкора. Дівчатка дали, за що я їм величезне дякую. Я на планшетках написала номери ниточок. Дещо щось воно начебто й схоже, і не схоже. Ну, я так, знаєте, приблизно, щоб собі просто зробити Перенабір. Ну, я його продавати там не буду, ділитися ним не буду, це лише для себе. Щоб швидше його е, вишивати. Просто-напросто. За що я їм ще раз кажу дякую, допомогли мені. І потім ми ж з Альонкою балакали за мальви, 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 ретрит. А-а-а. Я бачила і в інших дівчаток, що вже купляли собі наборчик цей. Ну, так як я в того разу казала, що щось нема відправки, щось нема відправки, це було неділя. Я ще почекала понеділок цілий день, потім почекала я ще вівторок, першу половину дня. У мене ж уже ж цей працівник нової пошти змусив поставити додаток, то що вже ж, розумієте, заходиш і от тиркаєш, тиркаєш, дивишся, є відправка чи нема, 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 нема. То я подзвонила до них у, напряму до мережки, кажу, пані, я, ну, коли ви плануєте відправити моє замовлення, бо щось немає відправки. Ну, поговорили ми з нею, вияснили всі нюанси. І тут же буквально, я не знаю, ну, мабуть, і не пройшло п'ятнадцять хвилин, як уже була сформована оця, цей номер в цьому, на новій пошті на відправку. І вечором вона вже приїхала, наступного ранку вона вже була в Києві, я забрала. Що я хочу, чого я показую чек? Так як було е, анонсовано пані Анастасії Солошенко, що ціна буде однакова як в мережці, так і в магазині Вірена п'ятсот сімдесят гривень. Так воно і дійсно є. Але я вже побачила наших продавців розхам'ячці, цей набір там коштував не п'ятсот сімдесят гривень, а п'ятсот. Хоча, хоча, знову, але цей набір є благодійним. Якась частина від продажу цього набору йде на З С У чи на якісь додаткові збори нашим військовим. п'ятсот гривень, я не знаю, чи там буде перераховуватися щось на З С У. Ну, я не розумію, навіщо це, це робити. Вам же ж було сказано, що набір благодійний. Ну, навіщо ви ставите ціну менше, ніж в мережі? Ну, значить, у мережі люди не будуть покуп-, купувати, а будуть купувати у вас з рук через цю розхом'ячку. Ну, це не гарно. Як на мене, це дуже-дуже негарно, негарний вчинок був зроблений цією дівчиною.
Навіщо? Ну, я не розумію. Я його купила, по-перше, бо він мені сподобався. Дійсно гарні мальви, бачите, я ще це не зняла цю стрічку. До речі, написала в мережку, у них там на сайті є там форма, зв'яжіться з нами. Я попросила схему, бо пані Анастасія Солошенко сказала, що ку ар-кода, ну, немає. В самому наборі, якщо вам треба, будь ласка, пишіть на, ну, на мережку. Я не знаю, чи надає Волошка, ну, має і Волошка надавати, Вірена має надавати. Так що таке. Ну, це було мені неприємно дивитися, ну, навіть уже на такому хочуть заробити. Нащо? Це мене трошки теж так підхарило, скажімо так. Це мої основні такі роботи, покупочки. Більш, більше нема що і розказати, і показати. А, і ще хочу е, сказати, що я планую те ж саме, ну це ще ближче до виставки, те ж саме планую поїхати на виставку, але скоріше за все я там нічого знімати не буду. Ну, того, що, по-перше, я і короткорука, і коротконога, ще й вага у мене набралася, мені не, ну, незручно. Ще такі у нас дівчата бувають. Стане, ти її просиш, ну, можете трошки відступитися, подвинутися, ну, щоб я могла відзняти, там нов-, новиночки у дівчат були. Ні, от як колом стала каменем скелею, і хоч ти кола їй тиши на голові. Знаєте, це дуже неприємно. І відбивається вся охота. Ну не всі можуть приїхати до Києва, бо це великі витрати. Ти маєш приїхати, витратитись на транспорт, ти маєш десь переночувати, знову витрати, ти маєш щось поїсти, це знову витрати. Ну не кожен може завітати на виставку. Так як я на ретрит не мо-, не можу завітати, то я дивлюся його по відео. І ж хочеться аж поділитися, щоб хтось інший подивився те ж саме відео з виставки. А от такі от бувають неприємні люди. Ну, просто неприємні. То я, ну, я знімати, скоріш за все, не буду. Найліпше, як на мене, знімає пані Алла Романюк. Вона і вище від мене, вона підійде якось, у неї це все виходить, вона все гарненько показує, кожні детальки. То, скоріше за все, що я буду просто як відвідувач, да і все. А тепер е, перейдемо до, до схемок. Боже, стільки у нас новинок гарних, стільки всього новенького. І, Стільки чудово, що все хочеться, аж, аж чешеться. Перше, що я вам покажу, це від виробника Марічка. Називається набір «Морська блакить». Дуже симпатичний вийшов і маячок, і небо, і там оці такі човнички. Потім е, друга схемка від Skylark Cross Stitch Мурмомент. Ну, ми, звісно, з Альонкою вже його обдивилися, обласували. Дуже сподобалось це кошеня. Якщо буде пані ця на виставці, то, скоріш за все, що я, мабуть, куплю схемку в неї. Потім В Д В, Гармонія осені. Це чимось перегукується з тим набором, що я робила перенабір. Там просто квіти, от листочки якось перегукуються, кольори ниточок і основа. Теж е, дуже симпатичний, дуже гарний, але ціна на нього така, ну, солідна. Там було написано щось вісімсот дев'яносто сім, начебто, гривень. Ну так, немало. То я не знаю, чи він буде користуватися великою популярністю, ну то що ціна така відверто косюча. Е, потім Inspiration Stitch, Купідон. Маленька така мініатюрна схемочка, вишивка. Симпатично, мені дуже сподобалося. Такий білокурий ангелик, купідончик, божество таке. Потім Felt Knopatoys, називається схема сова, крапочка, семплер. Це такі чорно-біла, е, господі, чорно-біла схема. Е, теж так якось незвично, доволі цікаво. Це хто не сильно любить там багато кольорів. От, будь ласка, у наших дизайнерів, розробників на будь-який смак, на будь-який гаманець, на будь-які уподобання, будь ласка, все, що, що, все, що хочете, можна знайти. І, до речі, що я ще хотіла сказати, забулася за цей, за набір мальви. Того відео тільки говорила я начебто, чи поза того, вже не пам'ятаю, оце, що тирять схеми, чи, чи співпрацюють, там що завгодно може бути оці всякі їхні розклади. Мається на увазі цих Фабриковських дизайнерів. І у нас тут комплектація, цілі набори, продажа, анонси, новинки, як хочете їх обзивають, називають, аби тільки хтось купив. Ось яскрава перша, а може і не перша, ні, не перша, в Абрісарт, по-моєму, була колаборація з нашим дизайнером. Ось. Тепер волошка з пані е, Анастасією Солошенко. Що? Не можна таке робити? Да, можна таке робити, аби тільки було бажання. І недорого коштує. Ну, це, от дійсно, це може собі дозволити кожен. Тут і принтована основа. Хочете рівномірка, хочете собі канву. Що бажаєте, будь ласка. п'ятсот сімдесят гривень і море задоволення. Чудовий дизайн, прекрасні кольори. Чому ні? Зробили колаборацію. Одна пані ось е, створила ілюстрацію Ділова Анастасія. Розробила схему е, пані Анастасія Солошенко, відшила пані Анна Савєльєва. Основу розробила Волошка, це ж е, чи дочірне підприємство, чи відгалуження від Вирени. Чудова колаборація. Чому це не робити іншим? Ні, треба якусь фігню, дурню взяти, переробити, сформувати і видати, що український виробник. Угу, да-да, на дурних розраховано. Це вони так думають. Угу. Сила Ютуба зробить своє діло. Хто, хто в темі, той буде знати. Ну, мені оце зайшло. Плюс, що це благодійний набір. Супер, супер. Чому його не купити, чого не вишити, чого не підтримати, чому не порадіти? Головне, нам треба порадіти за, е, за таку діяльність. І підтримати, написати якийсь відгук, зайшло, не зайшло. Чудово. Можна працювати, можна робити. Що, ну, що забажається. Мені дуже, мені дуже сподобалось. Молодці. А тепер я буду казати всім до побачення, бо в мене ще куча своєї роботи, куча справ. Треба бігти, одягатися, бо в нас школа, слава Богу, дитина не, цей, не, не сопливить. Ой, більш-менш тримаємося, бо зараз ходить якийсь такий теж страшнючий вірус. Тому я кажу всім до побачення, була рада чути, була рада всіх бачити. Обнімаю і до наступної зустрічі. Всім до побачення!